Всім привіт! У нас ранок ранній п'ятниці, двадцяте число. Може вам чути, сусіди роблять ремонт. Я Максима вклала спати. Нічого не зібрано, ніякі сумки. Речі тільки підготовлені. Я вам зараз покажу. Отак у нас тут. Тут трошки Максима, там все впереміжку. Чемодани ще пусті, тут трошки дитина хаос наробила. І отут рушники на море і Андрія речі. Свої речі я ще не зібрала, тому що я цілими днями сижу з Максимом, а я не хочу так, щоб Максим дивився мультики, а я збираю речі. Я зараз як це, зменшую мультики так, щоб вийти або хоча б на п'ять хвилин в день, або зовсім, щоб їх не було, тих мультиків. Середа вся зайнята, четвер ми ніби спланували, щоб ми зібралися, там є автокрісло і забрати ліжечко, і забрати колясочку, і поїхати туди, і поїхати сюди, і в кінці кінців ми все одно все не встигли, тому що я зробила манікюр, ось такі хвильки. І це всю мені красу робили більше трьох годин. Я розраховувала, що я прийду додому, Андрій поїде помити машину, встановить з тим ізофіксом автокрісло, тому що ми так і не розібралися, як воно встановлюється. Точніше, я навіть ще не розбиралася. Я так думаю, що я буду розбиратися, бо Андрію складновато з цим всяким дитячим, як відкривається коляска, що куди впихати, коротше, стосовно автокрісла. Вот, і він зараз поїхав мити машину, бо ми мали в п'ятницю виїхати зранку, щоб не спішити, щоб ще погуляти в Вінниці, ще в якомусь там місті, де ми будемо приїжджати, щоб, коротше, ще собі погуляти, щоб я багато не готувала, щоб ми десь в кафе поїли. Ну ні, так не вийшло. Тому я зараз, поки Максим спить, йому спати десь хвилин тридцять, маю помитися, привести себе в порядок, закинути все в чемодани, і я вам буду знімати, як я буду складати сумки і що я беру Максиму. Тому що всі складають сумки на море. Ну так як цей, на цей раз буду складати сумки я, навряд чи так хтось складає. Хоча, може, хтось і складає. Тому що я зазвичай все скручую, все гарненько, зекономлено все місце, всюди щось влазить. Всюди вода, якась щілинка, все влазить. А ще вас здивує кількість моїх речей. Я вирішила не парити, як Андрій. Андрій, чотири футболки, дві, дві, дві пари шортів, плавки, штани, кофта. Все. Ну і засоби гігієни, там плюс трусики туди-сюди. Трусики. От і в мене так буде небагато. Я би просто, знаєте, я би зараз отак впала. Ха! І лежала. Ну, де світло тут падає. О, отак.
Ну, не вийде так лежати. Ну, так хочеться спати. Я вчора так перехвилювалася, що я не спала до пів п'ятої. Максим встав в сьомій, Андрій з ним потусив до восьмої, в восьмій встала я, бо Андрію треба було працювати. Ось так і почалася Андрія відпустка. Скреслення. Отлично. Ладно. Ми якби збираємося виїжджати в дванадцятій, але враховуючи те, що зараз пів одинадцята, Андрія ще нема, а я отака лежу. <laughs> Навряд чи ми вийдемо в дванадцятій. Ну, пофіг. Да. Все, поїхали. І так, показую вам, що я беру Максиму. Починаємо з моря. Це будуть суто речі. Отакий я йому замовила купальний костюм на Next. От так от. Типа термокостюм з сонцезахистом. Панамочка на зав'язках. Хорошої якості. Я лишу посилання, де я замовляла, і на каста трусики. Вот. Дальше для моря туніка. Щоб він міг вдягнути туніку і все. І не згоріти. Ось така з корабликом. Льон.
Футболочка, шортики, футболочка, шортики, футболочка, шортики, футболочка, шортики, футболочка. Дві пари колгот. Будуть дві пари шкарпеток і ще будуть дві пари штанів, трусики, три пеленки, шапка, три кофти, чотири кофти. Три, які вдягаються так, і одна така легенька дуже розпашоночка.
Вот так от. І топіки. Це Максима гардероб. Ой, і пачка підгузків, там молоко, суміш, каші, ес пе еф. Вот я йому тут купила такі маленькі лопатки. Плюс йому подарувала тьотя ще. Плюс в нього от книжечки з собою. Така, така, я вам вже це все показувала. Плюс, плюс. Це ми лежак купили. Самий дешевий купила лежак на розетці для пляжу. От такий засіб пересування по воді нам подарувала бабуся. Беремо з собою, звичайно, акулу, Baby Shark. Оце Максима сумка, до речі. Це буде оце наша з Андрієм, це Максимчика. Ну, у нас просто там буде все. Ще от Максима тут ще для пісочку, для басейну ми беремо басейн. Мені для засмаги ми беремо цю, боже, як її. Боже, забула, калімбу, пантенол, такий ес пе еф нам з Андрієм, фу, такий ес пе еф Максимчику. Ну і нам теж. Ми Це нам ес пе еф на всіх. Андрію окуляри. І оце теж, якщо хтось згорить. Аптечку я ще не складала, тому вам не сильно показую. Кава, чай, жорсткий диск, туалетний папір, всякі маски. Камілія Максиму, бо зуби ріжуться. Такі я маски беру. Вони дуже класно зволожують і вирівнюють тон шкіри. Далі у нас тут тапочки, я вам вже показувала, і куча пюрешок в цій сумці. От машинку цю з собою беремо, книжечку цю з собою беремо, Андрія речі, купа рушників. Поки якось так. Ще буду це запихати в сумку. От такий тут зараз хлам, але я буду при вас оце зараз перескладати, бо я, як ви бачите, просто кинула. Вот. Це вже зібрано, зібрано. І оці раз, два, три сумки зібрані. Йдемо викладати Максиму цифру десять.
Так ми йому робимо фотку на десять місяців. О, татові по роботі дзвонять.
Все, тато, складай огурчики.
Циферка десять, без одного огурчика є огурчик. Масімка! А.
Його розсмішити сьогодні важко.
Пів, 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 пів. Нічого страшного.
Ну да.
Зайнятий е, важливішою справою. Ну все, па-па.
Так, в общем, треба якось це все скласти. Я вас тут ставлю на підвіконник. Надіюсь, буде видно мене. І так, ізначально план <laughs> був просто це все е, поскидати. Просто це все поскидати. Я от взяла пакет, то що від вагітності, і думаю, може би оце все скинути сюди. Як воно буде менше місця займати? Маски точно так. Така хі- хімка всяка. Це теж, теж може бути тут.
Я просто сюди ставлю те, що не розсипеться. Я ще зверху прикрию кофтою. Це у нас тут пральний порошок. Це в мене оце, якщо ми згоримо. А я показувала, здається. Так, тапки, давайте якось от також зробимо. Це теж можна сюди. В общем, всяка отака от фігня в мене піде тут в окрему сумку.
No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh.
Це те, що ми не будемо під час всієї дороги витягати.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say.
Все, сумка номер два готова. Прошу любить і жаловать мої речі. <laughs> Чому так мало речей? Тому що я жирна. І це все, що я влажу. Я собі взяла тільки.
Чотири плаття, дві пари штанів, з цих я їду, і одні я ще взяла на менше, коли йдеш в погоду. Одну футбол, дві футболки, в одній спати, в одній ходити, і дві майки. І ті, що я їду. Три майки, перепрошую, три майки. І тепло кофта. І труселя.
І я взяла аж п'ять купальників. Жовтий. Такий в мене є тігрістий, я сюди вам ставлю фото. І в жовтому, і в тігрістому, і останні три, які я вам показувала в відео. Червоний, коричневий, голубий. От. Жирафа, червоний, Максима штани і Андрія речі. Зараз я якось це маю закрити.
Oh, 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 oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried.
Отака в нас чемодана. Я не знімала, як ми закрили, бо ми тут сваримося. Максим, сумка, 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 сумка. І ото. А то інструмент, то ні. Поїли, але дитина не наїлася. Гризе хліб з клійонкою. Видно? Максим, на хлібчик мама дасть. На. На. Боже. Голодна дитина. І давали ж ми йому їсти, він не їв.
Ну? Каже, що за діла? Чого ти клейонкою хліб їш? Мама тобі дала хлібчик, їж хлібчик. Молодець. Мужчина мій голодний, да? Ти мій голодний мужчина, скажи, батьки, ви так довго збираєтеся. Скільки можна? На море хочу. Смішний такий. Їв причому кабачки, омлет, і огірки і пюрош, і пюрешку.
Ти поставила тих шістсот доларів на місце? Іра. Ой, поки збираємося. Тут стільки пакунків, малий собі топчить хліб. О, вже наївся, натоптався. Наївся, да? Втікаєш? Класно тобі!
Ну що, все, тут чистота. Бачите? Ну це, це все скоро забереться, і це забереться, і це забереться, це забереться, то все не наше. А з того, що на море, тут нічого нема. Котяче. Давай ми котяче розвернемо. Кіт любить спати до дверей мордою. Вот так. Що ти прийшов?
Ключ від машини.
Де ключ від машини? Де? І оце Андрій треба буде забрати. Це, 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 це і це. Не знаю, в нас одних стільки барахла. Але в нас стільки барахла, тому що ми беремо свої подушки, бо ми спимо на гіпоалергенних. Ми беремо ковдру свою, щоб Максиму, Максимчику постелити вночі, тому що ми не знаємо, чи він буде спати в автокріслі взагалі, бо він ніколи в автокріслі не спав, тільки коли оце місяць, два-три йому було. Ну, щось до п'яти місяців він, здається, спав. Вот. Так, що я ще говорила? І ми беремо ковдру, щоб якщо він вдруг навіть буде знеможений і не буде спати, щоб ми його могли якось укачати на руках і тоді розкласти там і покласти якось в машині. Ми вже придумали. Ізофікс в нашому кріслі не кріпиться. Ще одна проблема. Дивіться. Андрій з пакунками.
Стоп. Боже, вікно брудне, все брудне, нічого не фокусується. Буду зараз складати. Ще один прикол. У нас не відкривається багажник, у нас зламався моторчик. І Андрій не встиг зремонтувати моторчик, тому він все буде запихати через бокове крісло. Я тільки що ходила викидати сміття, і поки я ходила викидати сміття, Андрій прицепив мені мою полочку. Зараз покажу. Рухаємося по квартирі. Ми нічого не пилисосили, не мили підлогу. У нас от всюди просто лишилась чистота. Ну от єдине, що ми не пилисосили. Ну от я включила посудомийку, але ми вже не будемо чекати, коли вона допереться. Так, от тут у нас полочка. Ось така сітка, металева конструкція. Це все порошкове покриття. Я проєктувала, просила, щоб Андрій мені зробив. Я ще підберу гарні якісь ящички і там все в ящичках поскладаю гарних. А оту полочку викинемо. Ікеївська. Галіма, чорна полка. Тут чистота. Все чистота. Ну, то таку чистоту я люблю лишати, коли я їду. Тут речі. Я би, звісно, ще оці речі зняла, але вони не встигнуть висушитися за ті пару цих хвилин, поки ми зараз оце поносимо і все. Максимчик повзає, дивиться мультики, бо, як видно, я дзеркала не помила, ну то фігня, не попилисосила. Ну, якщо я ж це зараз буду робити, я вночі не зможу їхати, а ми з Андрієм будемо мінятися. От я така коралова, коралова рожева, блакитним манікюрчиком, який не хоче фокусуватися, море таке.
Коврик це тут забрали. Іграшки Максима, які тут лишаються. Ну, ми не всі взяли, ну просто я взяла, тільки поховала раніше. Максим такий обідраний родственник сидить і грається. У нього тут мультик на фоні. Вот. Тут теж все чисто-чисто. Порядок, порядок. О, запакував вже. Все. Буду зараз вдягати Максима і будемо топати на вулицю.